Хочу нагадати вам за нашу ось таку класну подушечку. Ви її дуже вже полюбили, я її дуже полюбила, насправді дуже класна, за такі гроші. Це, ну, дуже класна подушка. Вона йде з категорії софт, тому вона підходить що дорослим, що дітям. Це по факту та сама подушка тісто, просто вона має трішки інший чехол. Для мене він краще, тому що він йде з 100% бавовни. І за рахунок цього він менше парить, ну, типу, більше дихає, краще трішки по якості. Вона так само, як бачите, легко зминається, повертає форму, така пухка-пухка. Дуже класно нею так бавитися. 50 на 70 розмір коштує 550 гривень, 70 на 70 коштує 750 гривень. Вона є гіпоалергенна, має антикліщовий ефект, антибактеріальний, не вбирає запаху, її можна спокійно прати в пральній машинці, не при делікатному, при звичайному пранні на 40 градусів, та сушити в сушильній при середній температурі. Ось така класна подушечка, як бачите, вона не збивається, я вже так її тисячу разів, поки записала те відео. О, підходить дорослим дітям. Тому, хто хоче таку подушечку, потрібні ще якісь відео чи фото, пишіть в Директ або заходьте до нас в Хмаринку.